Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні дуже хочу подивитися, що вам духи роду вашого кажуть, що вони вам несуть, яку інформацію, які подаруночки, як вони про вас піклуються. Не забувайте підписуватись, дівчата, ставити вподобайки, бо ви дивитесь, не підписуєтесь. Пишіть на Telegram, мені на особисті розклади. Подумайте про себе, про якесь таке питання, яке у вас ніяк не вирішиться. Духи вашого роду, що вам кажуть? Ми тебе захищаємо, людей, які твої рідні. Ну, ти в родині, давайте так. Ви в родині, зв'язок з родиною присутній. Якщо ви щось просите, то вас прекрасно чують. Тут питання єдине, чи просите ви. Тому що тут в мене така дівчинка, жінка, яка на себе все бере, тягне, а потім дуже важко. Дівчата, ну якщо ви вже все на себе взвалили, то тоді ж або змінюєте цю тактику. Ну, просіть допомоги. Якийсь чоловік не дуже чесний поруч із вами. Тут він з потенціалом на стосунки, можливо, ваш чоловік. Але він не чесний, він в якісь ігри з вами грається, замість того, щоб вас любити. Тут кажуть, тебе чують, тобі дають людей, підтримку. Ну, ви, от знаєте, ви як ото плачете або вже ж психуєте, ви ж розумієте, що вам звідкись допомога приходить. А можна так само тільки не плакати, не психувати, а просто питати допомоги. В думках. В думках звертайся до своїх родових. Своїх родових. Хто одинокий, одинокими не будете. Але тут такий момент, що ви, хто одинокий, в кого не складаються стосунки, ви от вперта тут в мене жінка, ви, коли вам дають долю, коли вам треба пройти якийсь урок з чоловіком, з людиною, ви починаєте проходити його по-своєму. Дають вам кохання, ви починаєте відмовлятися, казати ні, я не кохаю, а самі кохаєте. Казати ні, нічого не буде, а воно може бути. Тут треба трошки, знаєте, якщо щось просиш, то будь готова до того, що тобі це дадуть.
От запам'ятайте мої слова, будьте готові, що за декілька хвилин вам це прийде. Ви відштовхуєте важливих людей правильних, тримаєте біля себе те, за що треба боротися, а не треба за чоловіків боротися, за друзів не треба боротися. Вони або є, або їх немає. І ти відштовхуєш, людина йде далі, вона чомусь вважає, що вона тобі не потрібна, а потім сидиш, страждаєш, бо ти сумуєш за тою людиною. Можливо, ви так в стосунках робите. <clears throat> У вас, коли негатив іде, вам погані сни сняться, ви погано спите. У вас буде родина по-своєму ідеальна, або ваша родина по-своєму ідеальна. Ти хочеш запитати, хто ти? Запитай. Запитай в родових, тому що ти ніяк не можеш ні себе обрати, ні свій шлях, нічим займатися. Ти періодично будеш думати, чи на тій роботі я працюю. Дуже багато заздрощів навколо тебе. Ти прекрасно знаєш, хто це робить, але ти все одно людям прощаєш, ти людям даєш можливість доступу до себе. Ти знаєш, що людина погано про тебе відзивається, бо про тебе каже, а ти все одно їй допомагаєш. То є невірно. Так, не треба робити. Тут кажуть, в тебе йдуть часи, коли ти будеш займатися тією справою, якою хочеш, і в багатьох хто буде творчість. Творчість – те, до чого у вас є хист. І це буде давати тобі гроші. Дівчатка, тут у вас такий момент, акцент на відновлення здоров'я в найближчий час. Хто одинокий, там буде гарне спілкування, не відмовляєтесь, та гроші. Ви покращите свій фінансовий статус. Можливо, там не буде великого прориву, в кого його не було. Але тут є можливість, щоб була стабільність. Цю можливість вам дає рід ваш. Чи берете ви її, чи ні, то вже ви вирішуєте.